У нас в кадрі Наталія Гніденко, і я її знаю добре як волонтера. І я знаю Наталію по Фейсбуку як дуже принципову людину, яка дуже інколи висловлюється різко з приводу байдужості народних мас до потреб З С У.
Ну,
Тут ми з вами дуже-дуже-дуже сходимося, Наталочка.
да, є таке.
Скажіть, ви сама Богодухівська?
Да.
Ви народились в Богодухові?
Да, народилась в Богодухові.
І
Жила в Харкові довгий час. Тепер знову десь років сім-вісім вже в Богодухові знову живу.
знову. І ви одна з перших дівчат, які прийшли в Д Ф Т Г.
Да, з перших днів.
А скажіть,
Ще й Д Ф Т Г як такового не було, самооборона була тоді.
просто, просто треба було брати в руки зброю і готуватись.
Ну, були палки, <laughs> в кого що було.
А волонтерство воно було якось паралельно?
Ну, в принципі, трошки волонтерством займалася ще взагалі з чотирнадцятого року, допомагали чим могли. Ну, так, а вже більш так уже конкретно, коли вже знайомі хлопці, ну, багато близьких попало на фронт, ну, просто не було вибору.
В Україні жінка – це берегиня.
Просити до... Ну,
Воно так і залишається.
зараз, мабуть, жінки навіть не берегиня, а більш такі, як воїни.
О,
<laughs> Вони більше в основному, да.
оце моє наступне питання. Жінка-воїн, українка, це стає якраз уже символом нашої нації у всьому світі.
Да.
Багато ваших однодумців жінок у вашому полі зору.
Ну, останнім часом тільки такі. Тому що всі інші, вони більш так, як то трошки отсипалися. <laughs>
А отсипалося багато?
Ну, да, дуже багато.
Волонтерські,
Війна вирівняла так, війна вирівняла, вирівняла трошки так.
ну, чи, вир... чи вирівняла, чи поставила кожному справжню оцінку.
Спілкування.
Війна такий екзаменатор серйозний виявився.
Да, да.
Багато пишемо про волонтерів. Скажіть, що зараз? Куди збираєте? Я так розумію, що щось збираєте, як завжди, кому?
Зараз для розвідки автомобіль треба. Хоча б якийсь бусик там, може, в районі ста тисяч вийде зібрати. Ну, дуже важко збирається. Зараз всіх важко збирається.
Я знаю.
Ми це говоримо важко, мабуть, завжди, мені здається. Ну, чим далі, там кажеться, ще важче і важче.
Ви знаєте, у мене є досвід невеличкий, сільський магазин, який збирає щотижня сім-вісім тисяч і планово кудись комусь конкретні завдання виконує.
Та я, мабуть, бачила це.
Це справжнє волонтерство, я вважаю. От таке, якби розраховане на сімдесят-сто чоловік. Але ці люди постійно збирають. А ви охоплюєте скільки людей?
Та я так не можу сказати.
Це через ваш, вашу сторінку в Фейсбуці?
Да, взагалі, да, Фейсбук більше працює, і саме Фейсбук.
Mm.
Рідні, близькі, хто знає, хто буває, ну, <laughs> тут ну, просто не виходить, не, не участвувати ніяк не виходить.
А сама?
Ну, бо не, не вистачає, доставка дуже часто, дуже доставка багато забирає коштів, про які навіть не говориться інколи.
Але вже ці кошти забираєте в себе, в свої родини. Родина є?
Да. Чоловік, мама хвора.
Я до того, що це звичайні проблеми сьогодні українця, мама хвора і так далі. І Якось знаходите все-таки кошти.
Ну, якось, не знаю, Бог дає.
Є ще одна штука, яку я хотів от вам вашу думку дізнатися. Кажуть, який патріотизм був в Фінляндії, коли кацапи на них свого часу напали. А я подивився, та війна в Фінляндії була всього три з половиною місяця. От якщо згадати з двадцять, двадцять другий рік і початок двадцять третього, який був патріотизм у нас?
Ой, ну, да.
І не три з половиною місяця. І в двадцять четвертому році, що народ охолоняє, це насправді є.
Ну, привикають до ситуації, привикають до умов життя, до цього всього. Ну, це природний стан людини, на жаль.
Відсоток людей, які не привикають, а які діють, все-таки, мені здається, що не зменшується. Ті справжні волонтери, які були, я й хтось не витримує.
Трошки і зменшується, бо люди, да, не витримують, да, навіть особливо, якщо втратили <clears throat> когось рідного, то дехто навпаки більше старається от прямо в цьому жити і робити щось, там, ті ж донати, а дехто ну, просто закритися, сховатися від цього болю, від цього жаху, від цього всього, не бачити, не чути. Так, отак. Ну, є і такі.
Потрібна армії сьогодні наша підтримка. Кажуть, що все від держави, все нормально, їдять хлопці сьогодні не всі, не скрізь.
Звісно, ну просто не всіх, не скрізь.
І автомобіль треба.
Да.
І сто тисяч це, в принципі, для загалу не такі великі гроші.
Ну, да, ну це я ж кажу, це якщо там, якщо брати пікап, то там двісті більше не підходить. Ну, я розумію, що на пікап я може півроку буду збирати. Ну, а це ж час все. Ось хлопці вийшли з позиції, слава Богу. До людей звертаюсь, підтримуйте, будь ласка, волонтерів. Кому довіряєте?
Кому довіряємо.
Бо, ну, хто кожного свій волонтер є. Якщо людина не знає на сьогодні волонтера якогось, ну, то це вже дивно.
Ми не можемо завершити розмову, тому що ви торкнулися дуже важливої теми – довіра волонтеру. Багато сьогодні ми от чуємо від людей, от він був волонтером, там, ну, до війни він жив так, а зараз став волонтером, живе краще. Ви до війни краще жили, чим зараз, скажіть?
Та й не знаю. Ну, до війни трошки грошей було на ремонт, потім не стало.
Вам люди довіряють, тому що бачать вас, як ви живете. Насправді, я навіть по Фейсбуку бачу, як ви спілкуєтесь з людьми, які ви фото виставляєте, які думки висловлюєте. Мені це дуже-дуже імпонувало, дуже подобалося. Чи хотів з вами поспілкуватися і познайомитися. Я часто бачу, як на Новій пошті військові отримують посилки від волонтерів. Я бачу їхні щасливі обличчя.
Ну.
Я розумію, наскільки їм це треба. Я бачу, на яких машинах вони приїжджають по ті посилки. Господи, як вони на них їздять, я не розумію.
Зараз багато, зараз ж багато происходить розформування. Одні батальйони розформовують, їх там кудись приєднають. Вони не, не ставляться на забезпечення. Бувають такі питання, що навіть просто їсти, ну, їжі немає, хлопці самі собі забезпечують їжу.
Є волонтери, от Щасливе село Горького.
Я бачив, як вони годують армію вже декілька років підряд. І їхні харчі весь час хтось споживає в армії, значить вони там потрібні. Це унікальні люди, унікальні волонтери, там щемить серце казати, там просто і втрати є в родинах, як ви казали, але це не змінило людину, не змінило людей. Вони стали тільки дружніші і тільки краще працювати. Я не називаю прізвищ, не хочу когось не згадати, когось згадати. Це насправді тенденції. Насправді тенденції. Десь це сільський магазин, десь це сільський двір, де люди працюють. Десь от ви, Наталя, яка, яку я сьогодні зустрів, мабуть, ви серед нагороджених Д Ф Т Г.
сто п'яте мені там нагородили.
Вас військовий підрозділ нагородив, так?
Да.
Це серйозна нагорода. Нагороди від військових, вони найбільш цінні, правда?
Да.
Ясно. Ще раз вам дякую. До нових зустрічей.
Дякую вам. Да.